Ми є профільним комітетом, який супроводжує, скажімо так, по нашій лінії роботу АРМА. Я пам'ятаю ще ті роки, коли в 2020 році АРМА була, але фактично вона працювала, мабуть, дуже цікаво. Один приклад вам приведу, коли з депозитів АРМи було просто вкрадено 500 тисяч доларів. До речі, сьогодні ще ніхто не притягнутий до відповідальності. Я це питання ініціював, виступав тоді, назвав керівництво АРМи злодіями, за що потім ходив по судах, виправдовувався за те, що їх я <clears throat> образив, як вони сказали. Звичайно, що все у нас було на очах, було це вже, мабуть, наверно, п'ята спроба реформувати роботу АРМи. Вона завжди стосувалася на різних етапах різних питань, <clears throat> але я вважаю, що саме ця остання спроба реформувати АРМу мені, на мій особистий погляд, полягає в тому, що саме АРМА почала працювати. Останні півтора року, коли навіть трошки більше, коли прийшла нова команда до керівництва, до речі, обрана прозоро, так як і вимагалося через тих, хто обирає керівництво. Ці представники обиралися теж публічно, тому так як вимагає наші європейські колеги, воно все було зроблено правильно. І я спостерігав, звичайно, і, може, найбільше з усіх задавав і питання, отримував на них відповіді, і ми рухалися позитивно в плані тому і реєстрів, в плані тому, щоб керувати активами, в плані того, щоб це було прозоро. Звичайно, є моменти, які треба допрацьовувати, наприклад, ту ж взаємодію з прокуратурою, де треба отримувати дозволи. До речі, на останній зустрічі з АРМою, коли ми підводили підсумки Рахункової палати, ми про це говорили теж. І я розраховував, що саме якщо будуть вноситися корективи до законопроекту, то будуть враховані саме ті моменти і вузькі місця, які дозволять АРМі більш ефективно працювати. Ми отримали цей законопроект, про який недавно <clears throat> ми щойно слухали пані голову Олену Думи. Я дійсно до нього підготував, по-моєму, 67 правок, і вони стосувалися двох аспектів. Це саме виборів голови, ну, а також моментів там, як проводити Управління, контроль, залучення управлінців там і таке інше. Я вважаю, що найголовніше в цьому законопроекті це те, що він побив рекорд з порушення Конституції України. 14 статей Конституції порушуються в цьому законопроекті. Це рекорд. В жодному законопроекті таких порушень не було. А що для нас Конституція? Тобто автори просто нехтують. І це не мої висновки, це висновки Головного науково-експертного управління Верховної Ради, а також Головного юридичного управління Верховної Ради, де вони чітко про це вказують. Більше того, Головне юридичне управління навіть вказує на ознаки злочинів, таких як нанесення збитків економічним інтересам держави, суверенним і таке інше. Це фактично диспозиція 111 статті. Порушуються статті Конституції 1, 5, 8, 19, 22, 32, 36, 38, 55, 92, 95, 113, 116, 117 Конституції. Це фактично більше 10% нашої взагалі Конституції. Я не буду перераховувати, читати, що це за статті, ви їх самі можете ознайомитись. Я можу сказати одне, що державне підприємство з величезними активами, які повинні приносити користь держави, фактично виводиться цим законопроектом із управління і контролю держави. Більше того, керівництво армою будуть обирати особи, які обираються фактично іноземними представниками. Держава навіть від цього усувається. Більше ще скажу, що вони будуть обирати дистанційно. Ми навіть не будемо знати, хто це, що це, хто несе відповідальність, які вони ці представники, за що. АРМА фінансується із нашого бюджету. Це фактично один із підрозділів виконавчої влади, яку формує народ України і повинен контролювати народ України. Виводиться це все із цього підпорядкування Кабміну. Пропонується законопроектом надати повноваження голові на 10 років. Сьогодні це 5 років. 10 років ніхто не може зняти голову. Більше того, ніхто не може подати в суд на ті чи інші неправові дії на голову. Вони виводяться просто із не просто підпорядкування Кабінету міністрів, а з підпорядкування правоохоронних органів. Що ми робимо? Для чого це ми робимо? Я не розумію. Таким чином, ми, мало того, що ми порушуємо Конституцією. Я вбачаю, що ми отримуємо загрози, які можуть вилитися в те, що приватизація, реалізація, управління будуть здійснюватись непрозоро. Чому? Тому що ці функції теж вони, те керівництво, яке буде обрано невідомо ким і невідомо як, вони будуть самі розробляти ці всі умови. І ніхто не буде вмішуватись, коригувати, запитувати. Я вважаю, що <clears throat> це недопустимо. Один, значить, на нашому комітеті до другого читання розглядалися правки. Да, їх там десь біля 1000, мабуть, тому що народні депутати вносять свої правки. Вони похожі, але кожна фракція, кожна група, кожен депутат висловлює свої побоювання, свої заперечення, свої пропозиції. На комітеті фактично розглядалися тільки мої правки, і то не всі, половину розглядали, тому що я настоював на цьому. Всі інші були відхилені з мотивацією того, що вони будуть розглядатися в залі. Ну, а я знаю, як в залі розглядаються. Ви розумієте, 1000 правок розглянути в залі, це будуть прийняти рішення, що та давайте ці не будемо розглядати, ті будемо розглядати. То, що вже прийнято на комітеті профільному, фактично, воно фактично проходить і по залу. Мої правки теж були відхилені більшістю. Не можна сказати, що всі депутати антикорупційного комітету не підтримували. Але рішення приймалося більшістю. Десь я скажу, 60% мої правки відхилили, як і інші правки не розглядалися, ті, які подавали депутати Верховної Ради. Десь 40% повністю підтримували, тому я хочу сказати, що не всі депутати Верховної Ради, як і нашого комітету, є такими, що підтримують цей законопроект з такими кричущими порушеннями Конституції і здорового глузду. Мені вбачалося, що його було б, звичайно, навіть на цій стадії не виносити на цьому тижні, хоча я не впевнений, що він буде винесений на цьому тижні, тому що вирішується питання на узгоджувальній раді. І на узгоджувальній раді перед розглядом, я думаю, це вона буде завтра, ця або сьогодні, і будуть складені перелік законопроєктів, які будуть розглянуті на цьому тижні. І мені б вбачалося, було б корисно, звичайно, що як там приймуть, знову ж таки, більшість приймуть, що розглядати, то будемо розглядати. Його треба допрацювати. Звичайно, це повернути на допрацювання. І оці кричущі моменти, особливо що стосується Конституції, що стосується повного виведення із підпорядкування Кабінету міністрів, такий важливий орган, як сьогодні, як є АРМА, і з їхніми сьогоднішніми активами, а це мільярди, десятки, а може й сотні гривень, а вони будуть рости тільки, ці активи. Я вважаю, що цей орган не можна втрачати нашою державою. А саме цей закон говорить про втрату цього органу нашою державою. Цього не можна допускати. Тому його треба допрацьовувати. Я повністю погоджуюсь з головою АРМи про те, що це потрібно робити разом, обговорювати це. Якщо потрібно, то залучати і громадські організації, і правоохоронні органи, щоб напрацювати саме такий текст і такі реформи, які б служили, звичайно, тільки українському народу, тільки на поповнення бюджету, тільки недопущення Конституції, порушення статей Конституції.
Я вдячна вам за ті правки, за ту титанічну працю, оскільки це потребує аналізу, такий законопроект, потребує сили духу і позицію сьогодні сказати проти інших членів антикоркомітету, які, бачите, так голосують і навіть не запрошують представників органів державної влади, про якого фактично пишуть законопроект. Я переконана, що історія все розставить на свої місця, і Україна, і наше суспільство точно розбирається і буде бачити то, що зробив кожен народний депутат на своїй посаді, за кого голосував народ, які результати діяльності кожного. Я точно можу сказати, що нам не соромно за діяльність Національного агентства, і тому сьогодні ми насправді маємо публічно говорити людям правду.